Лемки з Америки, Канади та України з'їхалися до Польщі на місця зруйнованих кладовищ і спалених церков. Там колись мешкали етнічні українці, яких примусово переселили під час сумнозвісної операції «Вісла». Тепер, як символ пам'яті, на цих місцях нащадки встановлюють хрести.
У період тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років на територію України з Польщі було перенаселено понад п'ятсот тисяч етнічних українців. З них сто п'ятдесят тисяч під час операції «Вісла» у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Хрести встановлюють на згадку про ті сумні події на місці храмів, які були спалені після виселення українців.
Коли ми пам'ятаємо нашу історію, ми будемо мати своє майбутнє. І такі місця повинні пам'ятати, повинні передаватися нашим дітям, нашим внукам. Тоді ми будемо мати прекрасну, чудову українську державу і українську націю.
Цей сьомий за рахунком хрест, який вдалося встановити на польських землях завдяки старанням товариства «Бескидське земляцтво». Він був завезений ще у дві тисячі десятому році, але тоді місцева влада не дала дозвіл на встановлення і тільки зараз задумане вдалося реалізувати.
Ставити пам'ятні хрести в Бескидах на місці зруйнованих святинь, церков, дзвіниць, цвинтарів стало вже не тільки традицією віри, а, а, а святим обов'язком відновлення і збереження не лише історичної, але й етнічної пам'яті.
Перед тим, як встановити сьомий хрест, вдалося відвідати і впорядкувати всі шість попередніх. В храмах сіл та міст відслужили панахіди за жертвами примусово виселених українців з території Польщі.
Варто пам'ятати, що варто пригадувати, що варто, варто мати відвагу говорити за правду.
На завершення заходів організатори, які не забувають і бережуть історію українського народу, зорганізували концерт за участі київських музикантів, що грають етнічну музику.